Виконуємо номер двісті шістдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Сума чисел одна третя і нуль цілих чотири десятих. Завдання друге. Різниця чисел нуль цілих шість десятих і вісім п'ятнадцятих. Приступаємо до виконання. Запишемо дріб нуль цілих чотири десятих, десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. одна третя додамо чотири десятих. Дріб чотири десятих можна скоротити на два. І чотири ділиться на два, і десять ділиться на два. Скоротимо на два. чотири ділимо на два, це буде два, десять ділимо на два, буде п'ять. Отримали дріб дві п'ятих. А тепер виконаємо додавання. одна третя додамо дві п'ятих. Знайдемо найменший спільний знаменник. три і п'ять взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник буде їх добуток. три множимо на п'ять буде п'ятнадцять. Знайдемо додаткові множники. п'ять і три. Знайдемо чисельники п'ять і шість. Виконуємо додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. п'ять додати шість буде одинадцять. Отримали одинадцять п'ятнадцятих. Переходимо до другого завдання. Представимо дріб десятковий нуль цілих шість десятих у вигляді звичайного. шість десятих. шість десятих дріб можна скоротити на два. І шість і десять ділиться на два. Скорочуємо. шість ділимо на два, це буде три. десять ділимо на два буде п'ять. Отримаємо дріб три п'ятих. Ну, а тепер виконуємо віднімання. Знайдемо найменший спільний знаменник. п'ятнадцять кратне п'яти, тому п'ятнадцять і буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додаткові множники. п'ятнадцять ділимо на п'ять, буде три. Для другого не потрібно. Знайдемо новий чисельник дев'ять. А тепер виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. дев'ять відняти вісім буде один. Отримали дріб одна п'ятнадцята. Ми знайшли значення виразу. Номер двісті шістдесят виконано.